Друзі, я вас вітаю від одеської філії компанії Autopark точка U A. Ось таке гарненьке надходження в нас є. Range Rover повноцінний дві тисячі десятого року, рестайлінговий, дизельний чотири чотири. Автомобіль у відмінному стані для своїх років. Після полірування, як дзеркало, кузов, весь рівненький, без зауважень, на гарному легкосплавному колесі, взута свіженька літня гума. По комплектації, що сказати, гарний Range Rover рестовий, в жирнющій комплектації. Чотирьохзонний клімат, електрорегулювання заднього ряду сидінь, підігріви як спереду, так і ззаду. Також е- повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з пам'яттю, підігрівом, вентиляцією, шкіряне мультикермо, дуже зручне, дуже все приємне на дотик. Е, режиму руху по бездоріжжю, режиму пневмопідвіски, вона повністю обслугована, не визиває жодних сумнівів. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв, адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.